Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом. Ну, а українські, мабуть, українські, бо прапор то український, українські партизани діють і в Криму, і там помітили тепер прапор український в одному із селищ на заході Криму, в Чорноморському районі.
Міжводне.
Так, Міжводне, так.
Міжводне, так.
Міжводне в Чорноморському районі раптово замайорів український прапор. Це саме та частина Криму, де росіяни на пляжах, от в Чорноморському і так далі, копають окопи, бліндажі, укріплення різноманітні зводять прямо на пляжах, готуючись зустрічати український десант.
Угу.
Десанту ще нема, а український стяг, український прапор вже там з'явився.
Вже є.
Можемо подивитися з коментарем відео з місця подій.
Межводное, Черноморский район. Время 8:02, 23, 22 января, декабря сегодня. Вот это ничего себе.
Оце нічого собі. До речі, лише нещодавно в Керчі поставили ялинку з жовто-синіми іграшками і такими ж кольорами засвітилася вулиця. І це теж, до речі, повідомляв активіст Сергій Стерненко. І вже окупаційна влада, це не жарт, шукає тих, хто був причетний до цієї так званої диверсії. Тож бачимо, що Крим все активніше готується зустрічати Збройні сили України, ставить прапори, ялинки, все вже готується до того, щоб скоро, можливо, будемо вже разом.
Ці несподіванки для росіян, для окупантів з'являються на кожному кроці, і впевнено себе росіяни зараз перед святами різдвяними і новорічними не почувають себе ніде. Навіть у Москві вирішили перестрахуватися, мабуть, чекають якихось теж візитів із неба. І там розгорнули додаткові системи протиповітряної оборони, щоб захистити столицю Московії. От там, власне, в полях перед російською столицею з'явилися цілі батареї ППО. Але місцеві мешканці нам допомагають із визначенням координат цих ППО, тому ми знаємо, як їх оминути, облетіти. З'являються теж кадри вже від росіян безпосередньо, які кажуть: о, укріпились, охрана бдит, ППО в полях. Можемо подивитися.
Да. У нас он на Верее ПВОхи поставили. Если видите, вон они стоят в полях. В преддверии Нового года, во избежание катаклизма или чего там, как они <laughs> называются, стоят ПВОхи.
Эродировано. Охрана бдит.
Дуже детально зафіксував цей громадянин Росії. Дякуємо йому за таку свідому позицію. Всі точки розташування, координати, місця розташування засобів ППО на цьому напрямку, де він їхав біля російської столиці. Маємо додаткову тепер інформацію. Впевнені, що наша розвідка попрацює професійно, аналітично із цими даними і визначить, де ППО стоїть. Тому якщо щось там залетить, якийсь невідомий безпілотник на територію російської столиці і бабахне біля Кремля, ми знаємо, що ми можемо на 600 кілометрів, 700 і більше бити безпілотниками реактивними. Ну, саме ж Міноборони Росії про це заявляє, що українці завдають таких ударів по їхніх авіабазах, то і до Москви долетить, а де ППО стоїть, ми вже тепер точно знаємо.